Всім привіт, вітаю на каналі. Зроблю невеличкий відеоогляд шнека погрузчика. Недавно купив такого шнека, гнучкий шнек, 9 метрів загальна довжина. Мотор тут 2,2 кВт, йде 380 вольт. Так, грузим сою. Мусив брати такого, а не прямого, по тій причині, що в дворі плитка, прямо не під'їду, а тільки по цьому болоті відрами теж не наноситься, болото кваситься, дощ пішов. А тут початок там в гаражі, 9 метрів шланга і сюди сипемо сою. Такий невеличкий гнучкий шнек 9-метровий, ось пише 380 вольт, мотор 2,2 кВт, алюмінієвий редуктор в алюмінієвому корпусі. Так собі грузимо сою. Соя сухенька, правда, дощ пішов, але вже бачу, перестає. Така соя, пилюка сипеться. Йде. Приблизно за хвилин 40 загружаємо зіла, зіл до 6 тонн, 5800, 5900. Два зіла вже завезли, це третій зіл зараз приблизно 5850. Два зіла одинаковий вес був. Так і грузимо. Вещь незамінима. Фірми Техномашстрой в Чернівцях заказав, 20% завдатку їм зразу кинув і через 5 днів вислали мені по новій пошті отакого шнека. Тут кріплення під борт. Можна так, можна посередині якусь там драбину положити чи ще щось, щоб від борта не відгортати. Такий шнек. Тут масло, тут окошко під уровень масла. Трошки нагрівся. Не сильно гарячий, але гарячий. Нагрузка все-таки є на ньому. Звідти з тої сторони на початку шланга там хлопці підкидають під саму спіраль, по чуть-чуть легенько грузять. Я ж кажу, 40 хвилин, ну, 50 максимум і зіл 6 тонн загружено. Все, дякую за увагу.